3 березня Тернопіль з робочим візитом відвідав міністр інфраструктури України. Зокрема, Володимир Омелян побував на території міжнародного аеропорту Тернопіль, адже вже тривалий час актуальним залишається питання його відновлення.
Щодо запуску роботи Тернопільського летовища, я вірю, що потенціали дуже високі. Як з точки зору туризму, який точно є недооцінений саме тут і має шалені перспективи розвитку, так і з точки зору бізнесу. Ми бачимо, що будуються нові виробництва, нові заводи, в тому числі і в цьому регіоні, і безумовно, що за обсягами авіаперевезень Тернопільщина може бути одна з лідерів Західної України точно.
Представники обласної влади підтверджують, діючий аеропорт дав би немалі можливості для розвитку Тернопільщини у різних напрямках.
Аеропорт, Тернопільське летовище. Без такої локації, без такої інфраструктури говорити про майбутній розвиток нашої області дуже складно, тому що це є і економічна складова, це є і туристична складова. Сьогодні кожен інвестор, який десь розглядає потенційно Тернопільську область, задає питання, а що у вас робиться з дорогами, чи є наявний аеропорт.
Під час візиту міністру розповіли про теперішній стан аеропорту та продемонстрували кілька можливих варіантів реконструкції.
Ми подивилися злітну полосу, вона в хорошому стані. Ми показали проект перспективи розвитку аеропорта, міністр схвалив. Десь є дискусійні питання, ми їх обговорили, тобто якими напрямками рухатися. Але тут ключове завдання не зупинятися і робити послідовні поступові кроки.
Додамо, осінню 2018-го Тернопільська обласна рада затвердила концепцію розвитку аеропорту Тернопіль до 2030 року. Щодо короткострокової перспективи, то у 2019-му почнуть із облаштування огорожі навколо аеропорту. На це передбачили більше 4 мільйонів гривень з обласного бюджету.